Вітаю всіх! Друзі, сьогодні хочу з вами поговорити про дуже цікавий і скандальний законопроект, це 10449. Він ось у мене лежить на столі, і ми про нього вже знімали окремий відеоролик, в якому передбачаються всі зміни, які пропонується все ж таки прийняти до закону про мобілізацію та закону про військовий обов'язок та військову службу. Перше читання він пройшов, але до другого, як ми знаємо, було дуже багато змін, там 4000 правок додали, але якщо подивитися кількість коментарів, які пишуть під цим законопроектом, і самі ж депутати виступають, то це чисто формальні зміни, які не змінюють ніяких там суттєвих, да, питань у даному законопроекті. Тому вже є певна інформація про основні такі питання по строках проходження служби, скільки і як звільнитися з військової служби, які є підстави. Тому коротенько це все розберемо у даному відеоролику. А з вами, як завжди, я, Вадим Війтенко, адвокат та засновник компанії «Війтенко та партнери». Нагадую, кому потрібна індивідуальна консультація, то ви можете завжди її отримати по телефону, який ви бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу. А чисто від себе хочу попросити вас, що коли передивитеся відеоролик, напишіть свою думку відносно такого формату відео, чи вам зручніше, коли спокійно розмовляєте як на консультації, чи все ж таки вам краще по пунктах пройтися як чисто конкретика. Дякую, чекаю ваші коментарі. І так, друзі, хто дивився мої попередні відео, він знає про те, що зміни в даному законопроекті дійсно вони безглузді, і я б такий законопроект дійсно ніколи не прийняв. Але в першому читанні він прийшов і зараз розглядається в другому. Але якщо ми подивимося, як воно це все розглядається насправді, то можна помітити, що навіть 1/3 частина даних змін, які все ж таки пропонують у даний законопроект, то вона навіть не розглянулася. Тобто навмисно затягує таке відчуття час для того, щоб протягнути його, не прийняти і таким чином не дати можливість чоловікам звільнятися з військової служби. Ну, це чисто моя суб'єктивна думка, але щось в цьому роді є. Тому що, якщо подивимося ми по практиці, то повідомлення було про те, що зміни мають бути прийняті 6 березня, а сьогодні вже все ж таки не 6, а законопроект навіть ніхто і не розглядав. Що відомо по нових змінах, які є на сьогодні? Тобто це те, що схиляються зняти пропозиції щодо замороження рахунків, банківських карток, обмеження щодо виїзду за кордон та управління автівкою. Останнє, як вони повідомили, це все під питанням. Але давайте дивитися суб'єктивно про те, що насправді воно діє і на сьогоднішній день. Тобто, як це все виглядає на сьогодні? Це те, що коли ви не з'являєтесь до ТЦК, вони складають відповідно протокол про те, що ви не з'явилися, потім іде постанова, і вони цю постанову направляють до Державної виконавчої служби. Подають заяву про відкриття виконавчого провадження і, звісно ж, просять накласти арешт на ваші рахунки, на право керування транспортним засобом. І, звісно ж, там є, згідно закону про виконавче провадження, заборона Ходити на полювання, певні питання і виїзд за кордон. Тобто основні моменти, те, що вони і хотіли, вони те й можуть використовувати на сьогоднішній день, і це активно використовують. Тому до цієї зміни, в принципі, навіть не потрібно і прив'язуватись. Наступне, відстрочку від мобілізації матимуть усі аспіранти, як бюджетної, так і контрактної форми навчання. Це була на самому початку дурниця, оскільки потрібно знати про те, що на контракті всі навчаються аспіранти, нема державної форми. Тому, якби вони прийняли в такому форматі, то, звісно, воно була просто непрацююча норма, як і багато, в принципі, інших, які на сьогоднішній день. Наступне, це право на відстрочку матимуть лише ті, хто отримає другу вищу освіту в послідовному форматі. Тобто, якщо людина вирішила здобути другу вищу освіту такого ж рівня, але іншого профілю, це не буде підставою для оформлення відстрочки. Тут також дійсно є дві палки. З однієї сторони ми можемо зрозуміти, що як ТЦК зможе встановити, хто навчається на другій вищій, а хто на першій, да? Тобто це буде неможливо. А з іншої сторони, якщо будуть вимагати підтвердження, скільки у вас освіт, то це як можна буде підтвердити з нашої сторони. Тобто тут також є певні питання, але я думаю, цю норму можна буде все ж таки підвести під оформлення відстрочки. Наступне – це право на відстрочку матимуть ті, хто доглядає за особою з інвалідністю першої та другої групи, а також батьки, які мають трьох і більше дітей. Всі ті, хто думає про те, що можна буде набагато простіше оформити відстрочку, це зовсім буде не так. Тобто та норма, яка підтверджує факт догляду, вона і залишається, як і була в попередньому читанні. Тобто сам факт догляду, він є досить складним в оформленні, і тому реалізувати його на практиці буде досить складно. Якби вони залишили так, як на сьогоднішній день, про те, що якщо немає інших осіб, які зобов'язані по закону їх утримати, то це було б дійсно досить хороший варіант, оскільки вже ним можна скористатися, в принципі, і оформити ту чи іншу відстрочку. Якщо йти по цій нормі, то це буде повністю також непрацююча норма. Що також залишають у першому читанні? Це те, що зниження призовного віку з 27 до 25 років. Тобто воно залишається і все ж таки з 25 років зможуть мобілізувати. Те, що також є цікаве, це те, що бронь від мобілізації, зокрема, будуть мати всі чинні працівники Національної поліції, працівники економічної сфери, критичної та функціонування держави. Тобто всі державні службовці, працівники, вони так получають свою відстрочку, як і було, в принципі, раніше. І саме цікаве те, що досить таки є скандальним, що відстрочку отримують особи, які отримують дохід, да, більше 35 тисяч гривень. Ця норма взагалі не пройде, її скасували і сказали про те, що це є неконституційно, оскільки всі люди рівні перед законом і не можна їх рівняти по рівню доходу. Тобто це призведе до того, що працівників будуть скорочувати на робочих місцях для того, щоб підняти заробітну плату для певних працівників, щоб можна було скористатися цим правом на відстрочку. Тому ця норма не пройде і взагалі можна про неї забути. І, звісно ж, про інвалідів також не забули. Інваліди першої, другої та третьої групи, вони також отримують право на відстрочку. Отже, друзі, як ми бачимо, все ж таки по даному законопроекту не дійшли до 36 місяців розгляду саме питання відносно несення служби. Це все питання, я думаю, робиться не просто так, оскільки Зеленський повідомив про те, що в період воєнного стану демобілізації не може бути. Тому, я думаю, це питання воно буде розглядатися відносно переформуванню, оскільки, щоб не демобілізувати повністю, а просто направляти якусь там довготривалу відпустку, там, можливо, на півроку. Це питання поки в процесі, я думаю, через то це питання і не піднімається. Але слідкуємо за новинами. Те, що сьогодні ми проговорили, це сама доступна інформація, яка вже є в засобах масової інформації, про це і повідомляють самі ж представники даного комітету, який розглядає дане питання. Будемо слідкувати про кінечний результат даного голосування, саме другого читання, ми, звісно ж, розберемо з вами окремо. Дякую за перегляд і обов'язково не забуваємо робити підписочку і тиснути лайк, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!